Аспірін – чудова троянда, придатна для будь-якої ситуації. Частково флорибунда, частково мініатюрна, частково поліантова або ґрунтопокривна троянда. Чудова як для посадки в маленькому саду, так і для великих масивів у ландшафті. Цей сорт очолює серію City Flower, троянди нескладні у вирощуванні. Це вже означає, що сорт надзвичайно надійний і невимогливий до догляду. При розкритті квіточка має рожевий відтінок у центрі, пізніше, розкриваючись, стає чистою сяючою білою. Квіти з'являються у величезній кількості в кистях по дві-п'ятнадцять штук, так що весь кущ покритий квітами. Розмір квітки становить до восьми сантиметрів у діаметрі, форма у бутона чашоподібна махрова. Кущ густої гарної форми, висотою до вісімдесяти сантиметрів, іноді буває більше завширшки, ніж у висоту. Листя середнього розміру зелене глянцеве, квіточка має легкий і ніжний аромат. Період квітування із червня до заморозків. Невід'ємною умовою гарного квітування є посадка цієї троянди у добре освітленому місці.